Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на листопад місяць для раків. А ви не забудьте підписатися, поставити вподобайки, а також е, зайти до мене на особистий розклад. Кому потрібно вирішити якусь свою ситуацію, ви її не можете вирішити, можливо, е, по військовим діям, десь хтось, можливо, хоче переїхати, чи потрібно це, чи не потрібно. Заходьте до мене на особисті, подивимося ваш, е, чи потрібно це робити. Яким буде місяць, чим порадує і чим не порадує. Дивимося. Раків листопад. О, так тут у вас дуже гарна карта випадає. Четвірка жезлів – це стабільність. Порадує тим, що ви будете вдома стабільно. Карта, навіть я сказав би, процвітання під одним дахом, любов, взаєморозуміння і так далі. Не порадує. Не порадує тим, що будуть якісь обмани, будуть якісь тайни. Можливо, ви не порадує тим, що будуть на вас якісь плани. От хтось буде робити якісь плани для вас, для вашої сім'ї, можливо, хтось якісь плани готовить, та, таємні плани, ті, що ви не знаєте. Ну от е, карта каже, що, можливо, навіть і по фінансах не так буде, як повинно бути. Ну, фінансами ще далі подивимося, просто Верховна Жриця ніколи не буває багата. Ну, і я так скажу, і все таємно, ключ замикаю. Але я думаю, що ви вийдете з цієї ситуації і все буде добре. Так, давайте подивимося. Е, важливі події місяця для рака. Листопад. Важливі події місяця для рака. Листопад. Ви знаєте, у мене карта випадає, як хтось із прошлого е, війде в ваші отношення. Хтось із прошлого. Зустріч буде. Це сама важлива подія, яка у вас буде. Це якась буде зустріч е, людини з прошлого. І війде в ваші отношення. Бо тут, можливо, це якраз і таємність зберігається. І карта е, четвірка жезлов каже про те, що сім'я під одним дахом, стабільність, кріпкість. Але ще карта може казати, е, спочатку я забув вам сказати, що важливі події, можливо, вас порадує, а декого не порадує то, що ви ремонт в домі почнете. По, по четверки тут е, як оновлення своєї будівлі і ремонт можливий. Е, так. Ну, тут зустріч однозначно випадає. Зустріч, інформація якась і, і е, як уже хтось прям рветься, готовий увійти в ваші отношення. Ну, можливо, не в отношенні, до зустрічі, е, до якихось скажімо, до якихось старих вернуться ідей, до чогось старого. Можливо, ці, ці ідеї зв'язані із фінансами, а можливо, із почуттями. От знаєте, як не думав, не гадав, і теж, а тут раз і стара любов іде. Привіт. Ну, як, взяли, пішли в кафе, посиділи і клопоту наробили. І зразу раз і випадають таємні відносини, почали зустрічатися. От якраз тут карта гарно так проглядається на це, що е, можете навести собі клопоту в сім'ї, таємні відносини, зустрічі і так далі. Так, на відносини давайте подивимося, в кого немає відносин. Раки на відносини, в кого немає відносин на листопад. Ви вагаєтеся, але зустрічі у вас будуть. Вам ще треба буде якесь рішення прийняти. І дуже таке, я б сказав, тяжке рішення. Важко вам його буде прийняти. Ви навіть не знаєте, як це зробити. У вас такі дві дороги, і ви думаєте, як мені бути далі. Але буде зустріч, буде е, розговор, е, можливо, посидити в кафе. Але вам, знаєте, як час потрібен. Для вирішення цього потрібен час. Але дуже зміна буде велика в вашому житті. Прийняття рішення і велика зміна в вашому житті. Ну, я дивлюся, вам треба вибір зробити правильний. Тому що тут може бути як і стабільні стосунки, так і таємні стосунки. Це може бути або людина вже одружена, так ще може бути, або таїнство у, у тієї людини буде ще хтось, або недоговоренності. От зустрілися і не все правду говорять, що потрібно сказати. Не вся правда випливе зразу. Давайте подивимося для тих, у кого є стосунки. Тому що тут Верховна Жриця, ну, негарний аркан, який м- каже про таємні стосунки, та про таємні відносини, про таїнство в розговорах. От, як кажуть, за семи замками і за семи ключами. Попробуй добратися. Так, давайте подивимося раків. Листопад місяць. У кого є стосунки. Ну, тут карта не дуже гарно випадає. Тут карта випадає на тих, хто вже, знаєте, в кого отношення вже зробилися старими. Ви знаєте, у вас так як один до одного відносини, як у старих.
Карта каже, що можуть рушитися. От будете наводити порядок, розставити всі точки над «і», і сильно буде такий сильний розговор, який може привести до розрушення ваших отношений. І карта каже, я на виборі, куди мені переїхати, що мені зробити. Чи треба мені ці відносини, чи не треба. Ну, дивіться, щоб ви тут не навели порядок з мечом. Тому що вам треба такі більш легкі отношення. Може, тут теж якраз жриця випадає. Таїнство було. І будуть розставлені всі точки над «і», і викрито ваше таїнство. У вас було непорушне подружжя, дуже гарно все було. От, скажімо, навіть не думали, що щось може статися. І тут випливає якась інформація і розговор. Серйозний розговор на ножах. І от ви як тіряєте один одного, не можете знайти слів для того, щоб в подальшому бути. І ви стаєте як на паузу, на вибор. Ну, це пауза вибор, це не потеря. Давайте будемо так казати. Точніше. Давайте подивимося на тих, хто шукає роботу. Раки для тих, хто шукає роботу на листопад місяць. Раки для тих, хто шукає роботу на листопад місяць. Будуть договоренності, сім'я вам може допомогти. Помаленьку, помаленьку, як кажуть, і все буде достигнуто. Е, інформація якась буде. Вам потрібно розклеювати десь оголошення і давати інформацію в газету. Можливо, десь в інтернеті розкидати на якісь платформи, тому що тут карта випадає інформації. От початок інформації дасть якийсь результат. Але не швидко. Не швидко. Давайте подивимося для тих, у кого є робота. Для тих, у кого є робота. Раки для тих, у кого є робота. Та щось я карти перевернув. Раки для тих, у кого є робота. Ну, тут я скажу, у вас непогана карта випадає для тих, у кого є робота. Ви, я так скажу, можете перейти навіть на вищу ступень. Підвищуть можуть вас по роботі. Ви так як переходите, якийсь, от, можна сказати, період важкий. Боретеся з цим і проходите його швидко.
Дехто, можливо, хоче освободитися від цієї роботи і перейти на якусь нову роботу. Але нам головне ітог. Ітог випадає, що ви будете себе почувати добре, в доброму здрав'ї, в доброму гуморі і емоціонально, як кажемо, підвищеному настрої. Як би не було. Одні, як кажуть, проходять поетапно, підвищуються по роботі, другі освобождаються від цієї роботи, знаходять якусь нову роботу. Ну, в кожного своє. Так, які чекають переміни? Давайте подивимося, які чекають переміни. Розклад програється не на всіх, тому що це розклад загальний для раків. Хто хоче особистий розклад, замовляйте, пишіть мені. В коментарях буде посилання. Тому що буває пишуть, у мене не так програлося. Ну це ж розклад, ви ж розумієте, на всіх. На всіх. Хто хоче особистий розклад, замовляйте. Так, раки. Які чекають переміни на листопад. Тупік, пауза, вирішення. Ви знаєте, ви будете вирішувати, і ви вирішите. Будете вирішувати якусь важку ситуацію. Я так скажу, що вона вже, напевно, длилася давно, але ви так постійно йшли, йшли, і дійшли до якогось тупіка, і подивилися на цю ситуацію з другої сторони, замкнулися і зрозуміли, що вам потрібно. Ви починаєте по-новому, з енергією. Тому що в мене випадає карта, навіть кінець. Кінець чогось в прошлому. Ну, це по всьому може бути. По чому би не було. По всьому. Ви починаєте рухатися. Рухатися по-новому. Так. Що чекає по фінансах? Давайте подивимося. Що читає, чекає раків по фінансах? Кінець фінансів, да? І поєм романси. Ну, я так скажу, на ті фінанси, що ви очікували, якщо дуже-дуже великі якісь фінанси, їх не буде. Можливо, це затягнеться. Ну, ви довго це чекали. У мене карта випадає як е, Уже е, як з прошлого ще чекали. Тут випадає кінець фінансам, зразу випало. І ілюзії. От на те, що розчитували, можливо, будуть якісь фінанси. Це не то, що їх зовсім не буде. Фінанси будуть, але не ті, що ви розчитували. Ви розраховували на одне, а получите друге. Як кажуть по цій карті, що я хотів все і зразу, і цілу кучу, і багато. Як туз пентаклі, прям дуже багато фінансів. Можливо, ви розчитували на якийсь будинок, там, е, дачу, хто кому що, кому автомобіль, у кого, ну, хто хоче, що, я б сказав, таке багате чи дороге, дороге. Можливо, хтось хоче якусь женщину дорогу, що багато вкладається в неї. Тоже так само. Карта каже, що все буде в ілюзіях. Все не складеться. Що чекає по здоров'ю? Карта застереження по здоров'ю. Ну, тут більше карта голови падає. Проблеми з головою. Мігрені. Також ще може бути проблема, ну, то тиск, то ще щось, ну от, головокруження і так далі. Проблема з головою. Але я так скажу, що не сидіть, не думайте, що все вам впаде з неба. Тут карта праці над собою, тобто е, лічення. Карта застерігає, що по рицарю Пентаклів, от е, швидше, тут карта каже, я медленно щось роблю. Медленно беру пігулки, так ще можна сказати. Ну от, якщо у вас болить голова, то швидше приймайте це. Женське здоров'я тут показує. Застереження про женське здоров'я. Та й мужське тут хромає трохи. І те, і те чуть-чуть. Туди-сюди. І по жіночому, і по мужському. Але голову бережіть. Так, що потішить і порадує вас, раки. На листопад, що потішить і порадує вас на листопад. Робота порадує і потішить. Відпустка. І швидкі дії. От що ви задумали, що ви задумали, кудись поїхати, відпочити, е, знайти там якусь роботу, щось по-новому зробити. Ну от любе, випадає карта швидко і з успіхом. Але тут саме більше випадає карта роботи, предложення якогось по роботі, робота з документами.
І відпочинок. Я відпочиваю, набираюся сил. І так скажу. Ще карта випадає обнулення. Обнулиться. Іти в пропасть і ні за що не переживати і не відповідати. Карта застереження на місяць. Ну, дивіться, якщо ви хочете десь вкласти свої фінанси, ну, я б не радив. От мені по карті показує, що ваші фінанси можуть піти з кінцями. От якщо ви їх комусь дасте чи вкладетеся, то останетеся, ну, ні з чим, назад ви їх забрати не зможете. Декому бачу, що може допомагати і сім'я, родина, там щось хоче купити, кудись хоче вложитися, вкластись, комусь щось здати. Бачу, як договор. Сім'я зібралася, договоримося. Щось комусь дати, якісь фінанси, довольно немалі. І вони пропадають з кінцями. Ви їх повернути не зможете. Ви уходите від свого того, що ви любили і берегли. Ну, знаєте, там лежить у шкатулочці десь або де. І от, знаєте, ви її любите і бережете. А от ви від нього уходите і вже назад не повернетеся. Кстати, теж карта фінансів випадає. Так що тут більше випадає по фінанси. Але ще карта випадає, що думайте, що робите. Не уходьте від того, що любите, чи кого любите. Тому що ви зараз бездумно уходите, а потім будете жаліти, ну буде пізно. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайки. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях. Також не забувайте підписуватися.